Друзі, як завжди, невеличкий тест-драйв на Honda Dio 110. Dio, до речі, новенька, всього-навсього 2700 км пробігу. Ну і тест-драйв буде максимально, скажімо так, правдивий, так як така техніка з пробігами в 20-30 тисяч кілометрів, відповідно, в неї, як завжди, є невеличкий знос по розхідничкам, типу ременя варіатора, варіатора самого і так далі. А тут у нас, можна сказати, нова техніка з пробігом 2700 кілометрів. Ну і по досвіду скажу, що більше там 85-90 вона навіть нова не поїде, але ми попробуємо. Попробуємо, як завжди. Так, що я можу сказати? Комфортна, висока техніка. 80 Dio їдуть всі. Не бачив такої, щоб менше їхало. Моделька також дуже економна, скажімо так, відрізняється своєю комфортністю, економністю. Високий на ходу скутер. Ну і як завжди, давайте максимально перевіримо.
Ну, як і очікувалось, максимальна швидкість в районі 90-85, це їхня максимальна, скажімо так, максимально на що вони здатні. Будь-який пробіг, до речі, тестував, що 30 тисяч, що 2 тисячі, їдуть вони 80, 85, 90, це максимально. Але в нього є свої плюси, в нього високі колеса, високий кліренс, невеличкий розхід по бензину. Кому до вподоби, телефонуйте 110 Dio, підписуйтесь на канал, заходьте на телеграм-канал з асортиментом, ну і купуйте собі гарну японську техніку.